На Закарпатті через пожежу в житловому будинку загинула жінка. Подія сталася у селі Біласовиця Мукачівського району. У Закарпатській області близько двох з половиною тисяч разів з початку цього року виїжджала екстрена медична допомога на виклики до хворих, у котрих були симптоми інсульту. Стільки ж викликів зафіксували за аналогічний період минулого року. Сьогодні, двадцять восьмого жовтня, в Україні вшановують сімдесят восьму річницю вигнання нацистських окупантів з України. Цю дату відзначають через проведення операцій щодо витіснення угорських та німецьких військ з України, яке завершилося битвами на Закарпатті. Тоді територію нашої області боронили партизанські загони. Участь в одному брав Іван Мешко. Чоловіку зараз дев'яносто шість років. Про участь у партизанському загоні Іван Мешко розповів нашій знімальній групі. Близько чотирьохсот п'ятдесяти водіїв працюють у Закарпатському територіальному центрі екстреної медичної допомоги. Напередодні Дня автомобіліста, який в Україні цьогоріч відзначатимуть тридцятого жовтня, наші журналісти дізнавалися більше про роботу водіїв швидкої. У селі Біласовиця Мукачівського району через пожежу в житловому будинку загинула жінка. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес у Закарпатській області. Пожежа в дерев'яному житловому будинку виникла двадцять сьомого жовтня. Тоді загорання було у приміщенні кухні, звідки поширилося на всю оселю. У будинку тоді була тільки сорокатрьохрічна дружина власника помешкання, а господар порався на городі. Коли чоловік побачив дим, то почав рятувати жінку. Її намагалися реанімувати і медики, але вона загинула. Сусіди викликали рятувальників. Вони загасили пожежу за годину. Загорання охопило сімдесят квадратних метрів площі будинку.
Обласний центр нейрохірургії та неврології в Ужгороді. На огляд до лікарки прийшов Володимир Дедерзак. Чоловік каже, рік тому у нього стався інсульт. Реабілітація тривала півроку.
Паралізувало ліву сторону і ногу, і руку, і перекосило лице. Ну, потім жінка визвала скору, прийшла скора і привезли мене сюди в реанімаційне відділення. Сутку я пролежав тут в реанімації, і потім мене перевели сюди в шосту палату. Ну, там інтенсивне лікування, капельниці, все, реабілітологи зі мною почали займатися.
При яких симптомах потрібно негайно викликати екстрену меддопомогу, розповідає лікарка-невролог Катерина Карпінська.
Порушення мови, перекіс обличчя, слабість у руці або нозі, гостре головокружіння або двоїння в очах, або порушення зору. Найчастіше, звичайно, це будуть пов'язані з порушенням, зникненням або зниженням м'язової сили у певних кінцівках.
Не телефонуєте сімейному доктору, не радитеся з сусідами, викликаєте в першу чергу бригаду сто три, щоб був цей запас часу, за який вас швиденько доставлять до е, певної профільної лікарні. По потребі, якщо В залежності від того, яка причина і який інсульт, є можливість якнайшвидше провести тромболізис чи надати ту невідкладну допомогу, щоб не поширювалася зона ураження на досить великі частинки.
Близько трьох тисяч інсультів у рік фіксують в області, каже директор Закарпатського клінічного центру нейрохірургії та неврології Андрій Смоланка. Він розповідає, у кого може бути таке порушення кровообігу та як йому запобігти.
В більшості випадків це пацієнти, які тривало хворіють на гіпертонічну хворобу, це пацієнти, які мають цукровий діабет, пацієнти курці, які зловживають алкоголем, які ведуть малоподвижний спосіб життя, вживають багато їжі, яка не є, ну, скажімо так, нездорової їжі. То, пам'ятаючи про інсульт, треба е, і інфаркт, про всі серцево-судинні захворювання, вони в першу чергу пов'язані з нашим ризиком, з нашим способом життя і відношенням власним до свого здоров'я. Якщо людина слідкує за своїм здоров'ям, контролює тиск, е, не вживає якихось там, не має шкідливих звичок, час від часу просто раз в рік здати аналізи, подивитися рівень холестерину. Тобто, якщо ці всі речі контролювати, цукор контролювати, то тоді інсульта не виникне.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Іван Мешко народився у селі Лицовиця Мукачівського району двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому чоловік навчався у Мукачівській торгівельній академії.
У сорок четвертому році розпустили, закрили усі навчальні заклади. От, і студентів, які мали вісімнадцять років, забирали у армію або у трудові табори. Коли у жовтні місяці стало питання, що треба йти у угорську армію або угорські табори, ну так я пішов у партизани. Є таке село Бабичі, це рядом із моїм селом Лицовиця, а там був наш штаб, до сто тридцять чоловік було. Було сім угрупувань, збирали інформацію. І та інформація через радіозв'язок передавалася у командування, значить, цих регулярних військ. Партизанський рух був на Свалявщині, Воловеччині і Мукачівському. Це три, три, три райони охоплював.
Іван Мешко каже, за два місяці перебування у партизанському загоні мали два бої з угорськими військами. В одному загинув друг Івана.
Був бій, польова жандармерія вирішили прочистити ліс. І вони прийшли туди, де ми, це не як називається, але ми їх в ліс не пустили.
Згадує Іван Мешко день, коли розпустили партизанський загін.
Злився партизанський загін із Військами Червоної армії, знаєте. Mm-hmm. І нас розпустили.
З того часу Івана Мешка щороку нагороджували за участь у Другій світовій війні. Чоловік каже, прикро, що знову довелося жити у військовий час.
Така бомбардировка цивільного населення не відбувалася. Розрушалися об'єкти, які мали відношення до війни. Німці були теж і ті, як жорстокі люди. Але я не пам'ятаю, може, тому що я тоді було менше інформації, от. Але у мене таке інтуїтивне відчуття, що такого звірства не було, як зараз робиться. Я би не вірив у перемогу, я би здурів. Не маю найменшого сумніву.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне, Новини. Дві хвилини має бригада швидкої, щоб зібратися і поїхати на виклик до пацієнтів, розповів водій Роман Беднарський.
За хвилин десять доїхати на місце. Ну, не завжди виходить, тому що Ужгород маленьке місто і дуже завантажене машинами, багато машин. Ну, набагато менше вже таке буває, що не пропускають. Вже е, з того часу, як я прийшов, найбільше не пропускали, як зараз. Зараз більше пропускають. Більш уважні водії.
Чоловік працює водієм екстреної швидкої допомоги два роки. Каже, робочий день починається о восьмій.
Зранку приходимо на роботу, проходимо медогляд, получаємо дозвіл і приступаємо до роботи. Зранку приймається чистий і здається чистий. Кожен ранок миється автомобіль. Буває таке, що допомагаю лікарям, ну, в більшості я чекаю біля машини, бо не можу залишати. Найважче? Не знаю, дивитися на хворих маленьких діточок.
У команді з Романом Беднарським впродовж року працює лікарка швидкої допомоги Христина Ріжко. За її словами, під час викликів водій допомагає і їй, і фельдшеру. У день їхня бригада може мати від восьми до сімнадцяти виїздів до хворих.
В роботі швидкої допомоги дуже важливий взаємозв'язок між членами бригади, коли там люди, люди розуміють один одного з, з полуслова. Наш водій досконало знає машину, що де знаходиться, володіє апаратурою, допомагає нам під час транспортування хворого, знає алгоритм серцево-легеневої реанімації. Тобто дуже важливо, коли у критичних викликах, коли не вистачає рук, водій теж розуміється в наданні першої допомоги.
У Мукачеві водієм швидкої два роки працює Артем Тараненко. Каже, за кермом вже сімнадцять років. Найважче, за його словами, працювати вночі.
Майже сонним, зразу бути дуже уважним за кермом. Ну, розумієте, коли Рухаєшся з проблисковими маячками, звуковим сигналом. Дуже потрібно звертати на ситуацію на дорозі, дотримуватись правил безпеки дорожнього руху, забезпечувати безпеку руху, розуміючи, що ззаду в машині знаходиться і хворий, може бути у важкому стані, і лікарі, щоб не надати більше травм. Треба дуже мати яку тверезу свідомість.
Загалом у Закарпатському територіальному центрі екстреної медичної допомоги працює близько чотирьохсот п'ятдесяти водіїв. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.